Так, усім доброго дня. На продажу Ford Focus дві тисячі десятого року випуску. Двигун один і шість бензиновий, е, механічна п'ятиступенева коробка передач. Авто приїхало з Нідерландів, вже розмитнено. Є сертифікат, залишилось тільки поставити його на облік на покупця. Зараз зробимо короткий огляд. Авто має два косметичних підкраси. Е, покажу стан салону, дуже в збереженому стані, сто сімдесят чотири пробігу тисячі. Е, ну все, поїхали. Так, починаємо з лакофарбового з капота. сто сорок чотири, сто тридцять сім, сто одинадцять. Капот не фарбований. На Фордах до ста п'ятдесяти мікронів, то заводське покриття. сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, крило переднє ліве не фарбоване, передня, ой, праве, права дверка сто сорок п'ять, там було сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто сорок чотири не фарбовано, сто тридцять п'ять, я так переключуся. Не фарбована задня права дверка, сто сорок, арка, задня права сто п'ятдесят два, сто сорок дев'ять, так, сто сорок два не фарбовано. Крило заднє праве сто двадцять два не фарбовано, сто тридцять, скільки? сто сорок дев'ять не фарбовано, е, дах сто двадцять сім не фарбований, сто дев'ятнадцять не фарбовано, так, батончик сто п'ятдесят не фарбований, сто п'ятдесят два, сто сорок три не фарбований. Тобто передня, передня, кажу, права сторона не фарбована, кришка багажника сто тридцять вісім не фарбована, де тут? сто тридцять, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять. Кришка багажника не фарбована. сто шістнадцять, ну давайте ще тут. сто двадцять. Кришка багажника не фарбована. Отже, фарбована оця у нас крилишка заднє ліве. Показую, наскільки сто вісімдесят дев'ять. Скільки це? двісті одинадцять. двісті сорок вісім. сто сімдесят два. двісті вісімдесят три. Тобто взагалі тут, ну, слой, ну, лака, можна сказати, маленький. Ось тут є чуть-чуть більше слой. Ось двісті тридцять вісім, двісті сімдесят три. Тут десь я шукав, було ще більше. двісті сімдесят. О, ось попав. чотириста двадцять шість. Тут, то есть, двойной такий слайк вже є ґрунт, може навіть маленька шпакльовочки. Так, задня ліва дверка не фарбована. сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто п'ятдесят сім, сто сімнадцять, арочку ще я не показав. сто п'ятдесят три, арка вже теж не фарбована. Так, водійська дверка, вона під косметичним підкрасом сто сімдесят вісім, сто дев'яносто, сто сімдесят вісім. Тобто сама косметика, ну взагалі тут слой дуже тонкий, додатковий. Передня крилишка сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два, сто двадцять п'ять, сто тридцять шість. Не фарбовано. Капот ще з цього боку сто сорок п'ять не фарбований, сто двадцять чотири не фарбований і дах. Ще давайте ще раз закриємо успіх. сто дванадцять, сто двадцять шість. Тобто фарбованих дві деталі, передня водійська дверка, лише косметика, там на сорок мікронів більше норми, ну то взагалі ні о чому. І заднє крилишко так само, нічого страшного. Сама косметика. Так, поїхали по стану салону. Дуже крутий салон, збережений. На жаль, сонечко мені трошки заважає якісно передати, але бачите, що не затерте. Ну, дуже чудовий стан. Водійське сидіння, стан керма, кнопочки не витерті, не куліса, магнітола, сидіння пасажира. В дуже гарному стані, дійсно гарному. Заднє сидіння. От. Такий дуже-дуже збережений стан. Десятий рік, сто сімдесят чотири вже пробігу. Чи сто сімдесят три? А, сто сімдесят три, вибачаюся, збрехав трошки більше, да? Так, багажне відділення. Полочка в нас тут є. Кришка багажника, як її передати? Не поцарапана, в збереженому стані. Болтики не кручені ніде по машині. Всі точки заводські, все як має бути. Так, отакий великий багажник міський. Тут є у нас запасне колесо, там під ним домкрат і балонний ключ. До речі, ще є ось така зарядочка. Так, з цього боку карта дверей. Ой, яке сонечко гарне. Все нам забиває камеру, нічого. Так, болтики воно не кручені. Не кручені.
Збережене авто, доглянутий, е, стекла всі оригінальні, тільки мініне лобове, але стоїть оригінальне лобове і воно з термопідігрівом. Зараз я покажу. Ну, в гарному стані авто, збережений бардачок, там є сервісна документація, страховка і так далі. Ось лобове скло, я не знаю, як його передати. Має, не знаю, наверное, не покаже камера. А ось начало чи ні. В общем, має воно все тут включається. Електропідігрів лобового скла. Така автівочка. Реально в гарному стані, збережена. Бензиновий двигун один і шість. Зараз я відкрию капотика. Заведемо її. Давайте, наверное, зразу відкрию, бо це Ford, тут не, не, не дуже зручно відкривати. Так, зараз я нажму на паузу. От так, відкрив. Знімаю обратно. Болтики. Чистенький антифриз, двигун чистенький, сухенький. Там можна сюди позаглядати. Сухенький, чистенький, не потіє. Все в гарному збереженому стані. Зараз я заведу. сто сімдесят три тисячі, було сто сімдесят, там дві з хвостиком, як приїжджало, вже майже тисячу проїхав, може і більше.
Сильний ти, сильна країна.
Все, завелось. Помилок ніяких нема. Приємний, до речі, економний розхід. Ось сім і п'ять, це місто, це я їжу, Київ, пробки, світофори. І сім і п'ять по Києву бере. По трасі їхали, був гораздо менше. шість і п'ять, був шість і три розхід палива. Ось отак. Двигунчик робить рівненько, не колотить його. Тихенько. Ось такий гарненький автомобіль. Ще раз нагадую, це дві тисячі десятий рік, бензин один і шість, механіка п'ятиступенева. Набирайте, кому цікаво, авто в дуже класному збереженому стані. Е, пройшло Т О, по ходовочки піднімали на яму, за які ніяких критичних зауважень немає. Сіли, поїхали і все. Ставимо на облік до покупця. Дійсно гарне авто. Всім бажаю гарного дня, приємного настрою, мирного неба. Телефонуйте. До зустрічі.